Всім вітання, мене звати Володимир, радий вітати вас на каналі. Спілкуємося на тему витрати Model Tesla Y в зимовий період, грудень дві тисячі двадцять четвертого. Спробую коротенько вам все показати на власному прикладі. За грудень дві тисячі двадцять четвертого року, можете побачити, я збивав з нуля, проїхав дві тисячі триста кілометрів, фактично витратив чотириста вісімдесят кіловат годин, середні витрати там двадцять один кіловат на сто кілометрів. Залишок у мене ще залишився в межах триста двадцяти п'яти кілометрів. Це згідно даних Tesla, скільки я витратив. Однак тут потрібно враховувати, що зарядка даного автомобіля, вона теж передбачає певні втрати. Тобто, відповідно, тут треба враховувати втрати, які відбуваються, зокрема перетворення струму з перемінного на постійний, а також витрати на підтримання в нормальному робочому температурному режимі акумулятора, а також, зокрема, бортового комп'ютера, тому що автомобіль практично постійно живиться, відповідно, йому необхідна певна, певна енергія. Тому, згідно лічильника, який був мною встановлений, за грудень місяць енергії заправ на шістсот двадцять три кіловата. Однак сорок три кіловата ми ще не будемо брати до уваги по тій причині, тому що я їх не проїхав, у мене ще триста двадцять п'ять кілометрів запасу, тому фактично, якщо відмінусувати, у мене виходить п'ятсот вісімдесят кіловат реальних, те, що я заправив даний автомобіль. Автомобіль показує чотириста вісімдесят. Тому якщо взяти цю похибку, різниця між показом мого лічильника та Теслою виходить двадцять п'ять відсотків. Плюс-мінус, там не буде двадцять два — двадцять три відсотки, двадцять п'ять відсотків. Саме ось ця різниця і, е, є в тому, що йде, йде перетворення, йде підтримання акумуляторної батареї в нормальному робочому стані, щоб вона могла заряджатися. А також інколи я використовував, коли автомобіль знаходиться на зарядці, для того, щоб автомобіль розігріти та підготовити до поїздки. Таким чином, фактично теж з мережі бралася електроенергія. Тому, якщо порахувати ці всі витрати, середні витрати на сто кілометрів Tesla Model Y буде складати в межах там двадцяти п'яти з половиною до двадцяти шести кіловат. В грошовому еквіваленті по нічному тарифу, якщо я заправляюсь, це складає п'ятдесят шість — п'ятдесят сім гривень на сто кілометрів. Мало це чи багато, вирішувати вам. Розуміємо, що грудень місяць не був таким холодним, щоб вже геть. Е- в межах температури, якщо взяти середню, я думаю, що була від нуля до мінус двох. Мінімальна саме, що я бачу температуру, це мінус вісім градусів, а максимально по теплу це було плюс дев'ять. Таким чином, при таких температурних умовах ось такі витрати. Якщо у вас залишаються додаткові запитання, обов'язково залишайте їх в коментарях, ставте свої вподобайки, діліться каналом. Всім мирного неба та все буде Україна!